Понад мільярд гривень на підтримку українського війська. Саме таку суму цьогоріч передбачено з обласного та місцевих бюджетів Прикарпаття на потреби оборони.
З місцевих бюджетів області, включаючи обласний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, передбачено видатки в обсязі один мільярд сто вісім мільйонів вісімсот дев'яносто дві тисячі, з яких у першому кварталі спрямовано двісті сімдесят один мільйон вісімсот п'ятдесят дві тисячі, що складає п'ять і вісім десятих від загального обсягу видатків по загальному та спеціальному фондах. За цей період з них безпосередньо військовим частинам надано допомогу на суму сто одинадцять мільйонів двадцять вісім тисяч гривень, що складає три і два десятих відсотка до загального обсягу надходжень до місцевих бюджетів області у звітньому періоді.
Директорка департаменту фінансів Наталія Кучма зазначила, найбільше коштів на підтримку Збройних сил України спрямували Івано-Франківська, Калуська та Надвірнянська громади.
Найбільший обсяг коштів спрямований з обласного бюджету та з бюджетів таких територіальних громад: Івано-Франківської – сто п'ятдесят один мільйон, Калуської територіальної громади – чотирнадцять мільйонів вісімсот п'ятдесят чотири тисячі, Надвірнянської територіальної громади – чотири мільйони чотириста сорок сім тисяч, Коломийської територіальної громади – три мільйони п'ятсот двадцять сім тисяч, Ямницької – три мільйони двісті двадцять вісім тисяч гривень, Нижньовербізької – два мільйони дев'ятсот двадцять одна тисяча гривень, Ворохтянської – два мільйони шістсот шістдесят три тисячі гривень.
Очільниця області Світлана Онищук наголосила на необхідності перегляду бюджетів громад із подальшим збільшенням видатків на оборону.
Я розумію, що видатків може бути надзвичайно багато, але пріоритет має бути тільки один – Збройні сили України. Я розумію, що в нас є одні громади дуже фінансово спроможні, інші менш фінансово спроможні. Але сядьте своїми заступниками, які ведуть фінансові питання, сядьте своїми фінансистами, бухгалтерами, проаналізуйте свої кожні бюджети і допоможіть тим, хто сьогодні захищає кожного з вас.
Окрім цього, близько п'ятнадцяти мільйонів гривень спрямували на реабілітацію та лікування військовослужбовців, а понад двохсот мільйонів – на допомогу родинам захисників. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».